Про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Були вони дуже вбогі. От баба і каже: ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим хату протопити. Добре, каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить він до лісу, вибрав липку, тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою: Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку і сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: От який же ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою? Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз, і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди, от тільки наша хата от-от завалиться. Піди, старенький, і попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби й птиці. Ну, тепер нам уже більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди, попроси і гроші. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші в купки складає.
От, старий, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялися. Пішов дід до липки. Попрохав дід липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам іще більше хотіти? Все вже у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого немає. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Ось так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити. Якщо сподобалась казка, підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!